Сьогодні ця недобудова у центральному районі Запоріжжя слугує притоном. Облізлі стіни, побиті вікна, купи сміття довкола та специфічний контингент. А мала всі шанси стати затишним місцем відпочинку запоріжців. Гарний фасад, великі вікна, колони, що натякали на амбіційний проект. Але всередині нічого. Розповідаємо історію споруди. У дві тисячі другому році фірма «Дестроєр» придбала на цій ділянці недобудований магазин. Компанія мала план добудувати приміщення і відкрити кафе. Через два роки міськрада передала фірмі в оренду земельну ділянку під об'єкт. З часом між владою та бізнесом щось пішло не так. І коли в дві тисячі сімнадцятому прийшов час поновити договір оренди, фірмі відмовили. Судова тяжба через ділянку тривала три роки. Весь цей час будівля занепадала, а потім трапився ковід. Два роки тому на недобудову наклали податкову заставу, бо компанія заборгувала міськраді майже сорок шість тисяч гривень. А торік міська рада спробувала через суд змінити умови старого договору оренди землі. Однак суд відмовив у задоволенні позову, бо підприємство вже і так платить орендну плату згідно з новою оцінкою. Станом на зараз засідання у цій справі досі тривають, а будівля занепадає.